Ну, вітаємо всіх, хто приєднався до ранкового ефіру телеканалу «Запоріжжя». І у нас знову новий гість. Дуже рада вітаю в нашій студії громадського діяча Ігоря Зубка. Доброго ранку, мій шановний.
Доброго дня.
Дуже рада, що ви до нас завітали, як ранкова пташка зранку. Е, сьогодні будемо говорити про мову, про українську мову. І останнім часом в Україні проводяться безкоштовні українські курси з української мови. Так? Хто був головним організатором цих курсів?
Ну, в загальноукраїнських масштабах ініціатором виступив Всеукраїнський комітет захисту української мови.
Угу.
Ми з вами пам'ятаємо, що деякий час тому було прийнято закон про регіональні мови, який суттєвим чином, ну, скажімо так, погіршив стан української мови, як тої мови, яка на сьогодні перебуває в стані розвитку, і, ну, велика частина, скажімо, українців, вони поки що в процесі її опанування.
Угу.
В результаті громадські діячі, громадянське суспільство, воно вирішило допомогти державі і виступити, скажімо, на захист української мови для її розвитку і поширення на, ну, особливо на південно-східних теренах нашої рідної от України.
Угу. Ну, на вашу думку, організація подібних курсів, що це? Це, може, мода на все українське, що зараз відбувається в нашій країні? Це, чи все ж таки необхідність українців вивчати мову?
Ну, мова в житті кожного народу є дуже важливою. На сьогодні в українському суспільстві, ну і в державі, поки що це не до кінця усвідомили, але, зважаючи на останні події, відбувся такий певний сплеск патріотизму, що є дуже радісним для нас.
Угу.
Тому тут, можна сказати, і є мода, певна мода на українське, ми з вами бачимо на символіку українську, на якісь українські, ну, скажімо так, предмети в побуті, в вжитку, в одязі і так далі.
Угу.
Це не може не радувати, тому що українці входять в суспільство європейських народів, а кожен європейський народ, він поважає свою культуру і свою історію. Це дуже важливо для того, щоб ми стверджувалися і розвивалися, і економічно в тому числі. Але тим не менше, мова, вона також є фактором економічним.
Угу.
Наприклад, та ж сама Великобританія заробляє щороку, ну, мільярди на використання англійської мови по всьому світу. Українська мова так само є і фактором захисту для українців, тобто це наша продукція, захист нашого виробника. Це, знову ж таки, навіть в таких екстремальних ситуаціях, як бойові дії. От нещодавно були дуже цікаві дослідження, що під час протистояння на Сході, захисту нашої єдності і територіальної незалежності, українці, підрозділи українські, які спілкуються між собою українською мовою, вони набагато менше разів потрапляють у засідки і проводять свої заходи з захисту України ефективніше. Чому? Тому що іноземні солдати, вони погано розуміють українську мову.
Угу.
Вони, для них рідною є російська мова, це відомо, а українську мову все одно, як би вони не старалися, вони перекладають і вони втрачають час.
Угу.
А в умовах ведення війни кожна секунда, вона на вагу золота. Тому наші підрозділи, які спілкуються українською, вони є більш ефективними і боєздатними.
Так. Я знаю, що в Запоріжжі вже почались відбуватися подібні курси української мови, і вони проходили раніше в галереї «Ленін». Так.
Так, ми вдячні галереї «Ленін» і її, скажімо, представникам за те, що вони надали нам для презентації початку курсів свої приміщення, і ми там провели перше таке от зібрання, збори слухачів, курсантів.
Угу.
Тепер ми перейшли в трошки інші аудиторії, тому що галерея «Ленін» вона прекрасна, творча, але навчатися, ви знаєте, що зручніше там, де є парти і дошки, тобто в таких менш творчих умовах, але тим не менше саме для навчання зручніших.
Угу.
Зараз навчання проходить в приміщеннях, аудиторіях п'ятого корпусу Запорізького національного університету.
Так, і скільки тривають курси?
Курси, курси взагалі це уже другий наш набір, тобто перший набір він був з тридцятого січня по от, влітку, в червні місяці ми завершили цей перший курс.
Місяць, чотири місяці. Угу.
Курсанти, вони пройшли навчання. Тепер це вже другий набір, другий набір курсантів, але тим не менше ті курсанти, які вже пройшли перший рік, вони поглиблюють своє навчання, свої знання і опановують ще глибше українську мову.
Угу.
Тобто багато з них залишилися і на другий модуль, так би можна сказати. Курси проходять один раз на тиждень, ну, це академічна година, ну, як правило, у нас завжди трошки більше часу, люди не хочуть розходитися, їм цікаво, тому що курси проходять в такій дружній, доброзичливій атмосфері, тобто ми відрізняємося від цієї, скажімо, класичної освіти, де є примус. У нас все добровільно, з жартами, з гумором і в дуже такій доброзичливій атмосфері.
Угу. Ну, після навчання студенти, ваші студенти, курсанти, вони здають іспити чи ні?
У нас передбачена сертифікація, тобто певний рівень знань, оцінювання знань, тобто і відповідно до того курсанти можуть перейти на другий рівень, тобто вони розуміють просто, що саме їм потрібно довчити, які, які пробіли у них ще є для вдосконалення мови.
Угу. Угу. Так, ну і, до речі, приходять люди з різним багажем знань. Як ви їх ділите? Ви ділите їх на групи чи ні?
Так, так, так. Звичайно, це зручно як і викладачам, тому що їм потрібно давати певний матеріал, ну, на певному рівні, так і для самих курсантів, тобто їм і легше, тому що один курсант може вже опанувати мову і читати вірші, ну, але трошки мати проблеми ще в спілкуванні, тобто, ну, практичній українській мові.
Угу.
А інший потребує ще навіть з'ясування для себе понять деяких слів українських. Тому саме тут поділ відбувається не за віковим принципом, як це у школах там чи в університетах, а за рівнем знань. Взагалі у нас по віку від двадцяти до сімдесяти і більше років, що цікаво. Тобто у нас така дуже демократична атмосфера, присутні всі вікові групи.
Угу. Угу.
Але групи діляться за, на три, за рівнем опанування. Це базовий, початковий і середній рівень.
Ну і на чому робите акценти?
Це мова, це література, побутова мова.
Акцент, в першу чергу, звичайно, е, акценти, акценти, акцент робиться у нас практичні, е, саме практичний акцент, тобто, щоб люди заговорили українську мову, це дуже важливо.
Угу.
Тобто у нас, е, можливо, трошки менше е, приділяється часу вивченню правил. Е, Як правило, це домашні завдання, а е, на заняттях е, ми е, вивчаємо вірші, е, читаємо е, їх вголос, е, знову ж таки, е, пишемо твори, е, спілкуємося між собою, е, обговорюємо якісь важливі е, проблеми, актуальні теми. Тобто все націлено на те, щоб людина подолала у- ну, свій страх, навіть я б так сказав.
Угу.
Тому що багато людей, які на певному рівні, ну, непоганому знають українську мову, тим не менше вони бояться, вони бояться, що їх будуть засуджувати за недостатній рівень знання української мови. Е, Ну, соромлячись цього, вони е, тим самим, е, ну, скажімо так, з- уповільнюють свій розвиток. Е, Після наших курсів вони розуміють, що вони можуть говорити, вони починають виговорюватися і вони починають говорити українською.
Ну, яка зацікавленість людей?
Зацікавленість людей опанування е, нового світу. Е, Нова мова, кожна нова мова – це новий світ, це нові книжки, нове спілкування, це можливість е, пізнання, знову ж таки, одні й ті самі а, явища, вони описуються різно е, українською мовою, російською, англійською.
Так. Угу.
Тобто е, мова вона відображає світорозуміння кожного народу. І е, я вам хочу сказати, що в Європі вже загально визнано, що людина не може вважатися освіченою взагалі, якщо вона не знає кілька мов ще окрім своєї рідної мови.
Угу. Угу. Угу.
Тому я вважаю, що для української молоді та й для всіх громадян дуже важливо знати е, кілька мов, як мінімум це, звичайно, українська, зважаючи на е, оточення російська і англійська. Це той мінімум, який на сьогодні є просто необхідним. Я не кажу, що необхідно також вивчати інші мови.
Ну і тим більше можна вивчити безкоштовно рідну українську мову.
Так.
Так, будемо говорити е, про викладачів, хто викладає на курсах. А я хочу ще продемонструвати плакат. Так, безкоштовні курси української мови. Е, Тут ваш телефон, так, куди можна зателефонувати, і таким чином ви можете потрапити на безкоштовні курси української мови і вивчати українську мову, українську літературу.
Так, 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 так.
Так, хто викладає? Хто викладачі?
Викладачами у нас є волонтери. Е, Це е, фі- філологи, фахівці, які мають е, наукові ступені, які дуже добре е, розбираються в всіх нюансах української мови, а також інших мов.
Угу. Угу.
Е, Це е, пані Тамара Романчук, е, пані Галина Волинець, е, також е, пані е, Світлана Рашевська і також пан Дмитро Соловйов. Тобто це чудові фахівці свого, своєї справи.
Угу.
Я тут виступаю лише як координатор, тобто моє завдання – це організація е, от, е, с- проведення самих курсів, також інших заходів. Тобто ми плануємо також додатково і культурні заходи для наших е, слухачів. Наприклад, в тому е, нашому наборі ми робили зустрічі з письменниками, е, дні присвячені там українським е, різним культурним святам, е, особливостям, е, скажімо, там ну, певним традиціям і так далі. Тобто не лише мова, але і, скажімо так, занурення в цю українську атмосферу.
Угу. Так, ну і нагадаємо, як до вас потрапити, що курси тривають, але можна до вас приєднатися.
Звичайно, курси, так, курси проходять три рази на тиждень, це післяробочий час для того, щоб кожен після роботи міг приділити свій час самонавчанню.
Звертайтеся до глядачів.
Це, як правило, вісімнадцята-дев'ятнадцята година. Курси проводяться в п'ятому корпусі Запорізького національного університету, але попередньо бажано позвонити за телефоном нуль дев'яносто сім дев'ятсот сімдесят два дев'ятнадцять п'ятдесят один і записатися в відповідну групу. Першопочатково з вами поспілкується наш викладач, який з'ясує ваш рівень знань. І після цього ви будете вже в змозі ходити до однієї з груп відповідно до рівня ваших знань.
Угу, знань. Дуже вдячна за те, що завітали, поділилися з нами дуже такою корисною інформацією.
Дякую вам.
Ігор Зубко, громадський діяч. Сьогодні говорили про безкоштовні курси української мови. Звертайтеся і, звичайно, вивчайте нашу чудову українську красиву мову.